В ніч на 5 листопада Росія атакувала Україну. Загалом сили ППО збили 48 ударних БПЛА типу «Шахед» та дві керовані авіаційні ракети у Одеській, Київській, Сумській, Полтавській, Житомирській, Черкаській, Чернігівській та Хмельницькій областях. 30 ворожих безпілотників локаційно втрачено. Ще один повернувся в Росію, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1260 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 701 тисячу військовослужбовців.
Когда ручки-ножки в разные стороны. Или что-то горит. Это вообще прелесть.
Я роблю от головний акцент, щоб у нас люди не відчували себе кинутими.
У росіян є така радіоелектронна розвідка, система «Зоопарк» називається. Дуже б хотілося б таку б знайти і відпрацювати по ній.
Тут думать надо.
Прицел 340. Готові. Укриття.
Всі укриття. Дядьки присіли. Ті, які називали в Радянському Союзі, скажу дословно, це вершина Радянського Союзу по артилерії.
Гармата «Гіацинт Б», 152 калібр, далекобійна артилерія, знаходиться на артилерійських позиціях бригади Національної гвардії України «Хартія». І зараз поруч зі мною командир артилерійського дивізіону пан Гефест. Декілька слів про цю гармату.
Із плюсів, так як в неї дуже великий калібр, це 152. І дальність стрільби в неї також вагома, до 30 км, вона працює дуже точно. З мінусів дуже великі габарити, тому її дуже важко пересуватися нею, змінювати позицію. А так вона дуже точна, з другого, з третього пострілу ми вражаємо в ціль.
Готов. Постріл!
Да, это Герцен только что отработал. Все, плюс-плюс. Это харківський Я вам хочу сказати дякую за таких артилеристів. Да, это харківський Герцен сейчас работает. Плюс.
Нам тут хорошо, за ноль. Работать люди любят, именно стрелять. А еще больше любят, когда присылают видео отчет.
Так.
Когда ручки-ножки в разные стороны. Или что-то горит. Это вообще прелесть. Когда показывают там, БК горит. А, какая прелесть. Ай, мы попали, ай, мы попали.
Що найбільш таке жирне вражало?
<clears throat> Ну, колону там розбивали були з танків, з машин. Це, знаєте, такий прилив вдохновення, так сказати.
Взагалі вона не прибаглива до роботи. Вона може працювати і 10, і 20, і 100, і 200 разів за день. Але також, як кожна гармата, вона потребує уваги, чищення. У нас гармати привчено називати жіночим ім'ям, тому що кожна жінка любить, коли до неї багато уваги.
Як назвали цю?
Це Анна.
А хто назвав?
Назвав я.
А чому Анна?
Моя сестра звуть Анна, тому в честь моєї сестри.
Основні функції, які я виконую, це першочергово, щоб бойова робота була на вищому рівні особового складу, люди були в безпеці і була дисципліна. Я будую такий взаємозв'язок, щоб у нас було, як я люблю казати, на гражданки в компанії, да, ланка управління, вона там делегувала певні обов'язки, і тому у нас вибудовується такий сильний особовий склад, який тримається саме на сержантах. Я роблю от головний акцент, щоб у нас люди не відчували себе кинутими, не відчували, що вони, якщо знаходяться там в одній батареї, то вони не знають, що там в іншій батареї. Що є взаємодія дивізіону, і що ми великий організм, і, можна сказати, одним словом, сім'я.
Своя семья. Ты даже когда семью видишь, то есть она уже как бы вроде бы и чувствуешь свою, но ты там как бы уже чуть-чуть чужой.
Угу.
Потому что большую часть времени ты находишься здесь. Ну, в основном все время ты находишься на боевых. Не знаю, может, кому-то по-другому, для меня уже дико. Я там чувствую себя чужим. Все.
Скільки ви вже воюєте?
Ну, с 22 года. Как начал, только в марте призвался. Вот и воюю.
Одразу в артилерію?
Не, сначала пехоту, потом минометка, потом артиллерия.
Міномет працює є
В цивільному житті чим займалися?
В цивільному житті був із тих людей, котрий не боявся щось спробувати, щось тестувати. Ну, якщо так коротко, найдовше це пропрацював бренд-менеджером.
Я просто не розумію, там більш мотивовані, менш мотивовані. Іде війна. Просто тупо іде війна. Закінчуємось ми, ворог іде далі. Захоплюють якесь місто, якийсь населений пункт, чоловіків забирають, і вони йдуть уже зі сторони нашого ворога. Так же само воювати і гибнути. Ми бачили цих, ми їх називаємо новобранцями. Для них вони просто м'ясо.
Звідки ті, кого ви бачили з окупованих територій? З яких саме?
А є різні, з Донецької області дуже багато, ще там оці ДНР, ЛНР, звідти набирали ці підрозділи і потім пускали їх на штурми. Я жив в Харкові, коли почалось повномасштабне. У мене було два прильоти по нашому будинку п'ятиповерховому. То дружина дуже відчула відразу.
Бах-бах, блин. Прилеты, отлеты, блин. Кто-то рядом стреляет, кто-то сзади стреляет, кто-то перед тобой стреляет. Ты к этому привыкаешь. А гражданским для него это дикость. Он привык к другой жизни, где заработать, как потратить и как бы, не знаю, ребенка в школу отвезти. Так само, как и у нас было, то же самое. Мы же тоже жили там же. Только сейчас у нас другие задачи. Как бы выжить, как бы отработать, как семью прокормить.
БК.
БК. БК. Всі, від кого це залежить, будь ласка, дайте хлопцям БК. Вони обіцяють вражати гарні цілі.
Постріл!
На водних об'єктах Житомирщини з 1 листопада розпочалася заборона на риболовлю у зимувальних ямах. Вона триватиме до початку нерестового періоду 2025 року.
Заборона ця вводиться з метою безпечної зимівлі риб, оскільки зимувальна яма – це є природне заглиблення у водоймі, де риба, так би мовити, зимує. Вона там скупчується у великій кількості, підходяща температура, заповільнюється метаболізм і її там накопичується велика кількість.
У Житомирській області розташовано близько 30 зимувальних ям.
На найбільших водоймах, водосховищах, річках встановлені. Це вже не перший рік, там змін особливих ніяких немає. На Житомирському водосховищі Напроти гідропарку знаходиться зимувальна яма, тому що там найбільша, в принципі, глибина на водосховищі і так на кожній водоймі.
У цей період риба стає легкою здобиччю для недобросовісних рибалок, розповів начальник відділу охорони водних біоресурсів Іван Бондарчук.
В цей період найчастіше використовують заборонені знаряддя лову, такі як одинарні, подвійні або потрійні гачки, з'єднані між собою, і виловлюють рибу методом багріння, тобто утримання її не за ротову порожнину, а за будь-яку іншу частину тіла. Це є дуже варварським методом вилову риби, оскільки велика кількість риби гине після цього, навіть не побачивши поверхню.
За порушення заборони порушникам загрожує адміністративна або кримінальна відповідальність, а також відшкодування збитків, завданих рибному господарству.
Всі інспектори, так і всі рибалки Житомирської області можуть подивитись наказ, перелік зимувальних ям, де вони знаходяться і де заборонено проводити вилов. Під час рибоохоронних рейдів виявляються такі порушення. Як з човнів забороненими знаряддями лову, так і з берега.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій С-ТВ.
Продовжуємо виявляти правопорушників з-поміж працівників територіальних центрів комплектування. Цього разу в поле уваги потрапив начальник Тернопільського РТЦК. Він залякував місцевого бізнесмена призовом в армію, якщо той не дасть хабар. І це не гроші, а талони на 1000 літрів дизельного пального. Орієнтовна вартість в доларах 1500. Хоча, навчаючись на денній формі в університеті Прикарпаття, підприємець мав законне право на відстрочку. ДБР затримало посадовця після отримання талонів на пальне. В його автівці додатково було виявлено, крім талонів, 13 тисяч доларів та понад 70 тисяч гривень готівкою. Військкому повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди. За це можна на 10 років сісти за ґрати. Розслідування триває, встановлюють інші факти протиправної діяльності та коло осіб, причетних до оборудки. І це не єдиний РТЦК, робота якого опинилася в полі зору ДБР.
Не боятися ризиків, послухати батьків у тяжкому виборі та бути сміливішим. Ми дізнавалися у житомирян, що б вони порадили собі, якби могли повернутися у минуле.
Вступати туди, куди скажуть батьки.
Чому саме це?
Ну, тому що я зрозуміла, що та професія, яку вони мені радили, більш мені знадобиться. Ось так.
Собі не втрачати час. Час — це найдорожче, що маємо в житті. Час ніколи не вернеш.
Я б нічого не змінювала. Нічого б не порадила. <laughs> Все і так добре.
І зараз, ну, війна, ясна річ. Ну, якщо взяти покоління Минулого, яка була технологія в той час, яка зараз, наприклад. То якщо відкинути, взяти війну за рамки, то навіть з точки зору технологій, то я б не хотів би бути в минулому. Менше можливості, менше ми маємо контакт зі світом.
О, <laughs> дуже складно сказати. Напевно, більше звертаю увагу до близьких.
Іти тим шляхом, яким і йду, тому що мій шлях, він єдиний, вірний, тому що він мій. Так само у всіх.
Вільне використання зброї, щоб не було корупції. От. Ну, а від цього все пішло інакше.
Що би порадили собі, якби могли повернутися в минуле?
Що треба більше економити гроші.
Я, певно, нічого не змінювала, але б, може, була б трошки розумнішою.
Ви знаєте, напевно, нічого, тому що я не хочу нічого змінювати. І минуле є минуле, майбутнє є майбутнє. Я вважаю, що його не потрібно змінювати. У мене все добре, дякую вам.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій, С-TV.
За публічного обвинувачення Дніпропетровської обласної прокуратури засуджено учасників злочинної групи, яка ґвалтувала дітей та розповсюджувала дитячу порнографію протягом 16 років.
Завдяки плідній співпраці правоохоронців Дніпропетровщини з міжнародними організаціями у 2020 році було викрито факт організації порностудії, яка тривалий час експлуатувала дітей. Розпочалося все восени 2002 року, коли один із фігурантів справи схилив 11-річну неповнолітню дитину до спільного проживання та статевих зносин. В подальшому, вже будучи дорослою особою, зазначена дівчина залучалася до створення порноконтенту разом з неповнолітніми. Після розриву стосунків з цією дівчиною засуджена особа почала мешкати з жінкою, яка мала восьмирічну дитину, і вирішив створювати фото і відеозйомку розбещення неповнолітнього та її зґвалтування. Будучи активним користувачем педофільських інтернет-форумів, вирішив розповсюджувати за матеріальну нагороду відзняти фото і відеоматеріал відносно дитини.
З метою сексуальної експлуатації засуджений виготовляв порнопродукцію, а також був безпосереднім учасником сцен сексуального характеру. Загалом з 2013 року чоловік залучив до вчинення кримінальних правопорушень трьох жінок з дітьми. Протягом майже 10 років шестеро дітей піддавались сексуальній експлуатації. На момент вчинення протиправних дій їм було від 3 до 12 років.
Обвинувальний акт стосовно злочинної групи у січні 2021 року скеровано до районного суду. За висновками експертів, 927 вилучених відеофайлів об'ємом понад 66 гігабайт містять дитячу порнографію. Лише через півроку після вилучення дітей та надання психологічної допомоги дівчинка намалювала предмет, яким її було зґвалтовано. Це стало підставою для проведення обшуку та оголошення підозри одному з фігурантів справи.
Усі, хто причетний до вчинення злочину проти дітей, отримали реальну міру покарання. Зазначених осіб включено до єдиного реєстру осіб, засуджених за злочини проти статевої свободи та статевої недоторканності. Під час слідства двоє осіб досягли повноліття, ще четверо дітей вилучено з небезпечного родинного середовища та влаштовано до сімейних форм виховання.
Якщо вам стало відомо про сексуальне насильство відносно дитини, повідомте 102 – безкоштовна цілодобова спецлінія поліції, 116 111 або 0800 500 225 – безкоштовна національна дитяча гаряча лінія в будні з 12 до 20 години, 116 30 – безкоштовна гаряча лінія служби розшуку дітей «Магнолія ТВ». Також повідомити про можливий злочин на тему сексуального насильства над дітьми в інтернеті можна на сайті stopcrime.ua.